Уряд підтримав законопроєкт, яким передбачає обов'язкове встановлення індивідуальних теплових пунктів у будівлях, приєднаних до систем централізованого теплопостачання. Це рішення стане важливим кроком до модернізації теплової інфраструктури та підвищення її енергоефективності. Принаймні так говорять в уряді. А чи так це насправді? Ми вирішили запитати у нашого наступного гостя Олексій Кучеренко, перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань енергетики, міністр з питань житлово-комунального господарства України 2007-2010 років. Вітаємо вас у нашому етері, пане Олексію.
Вітаю, вітаю, добрий день.
Тож, давайте розпочнемо з того, що таке і що собою взагалі являє ось цей індивідуальний тепловий пункт, як має працювати і чим він взагалі відрізняється, наприклад, від централізованої системи.
Та він не відрізняється, він є частиною, суттєвою, важливою частиною системи центрального теплопостачання. Я думаю, що якась частина українців, які проживають в багатоквартирних будинках у Львові, в Києві, в інших містах, там, вони вже добре по собі знають, бо в них встановлені такі пункти, і вони відчули певні позитивні моменти від цього. Їм пощастило. Давайте називати речі своїми іменами, бо я зараз трішки пізніше поясню, що це не дешеве задоволення. На таку революцію потрібні дуже серйозні гроші. Я зараз вам цифру назову, і ви зрозумієте, які це гроші. І тому, коли уряд робить такі ініціативи, це з одного боку чудово. Космічні кораблі, світле майбутнє, все буде добре. А з іншого, я там не побачив в законопроекті техніко-економічне обґрунтування, звідки візьмуться гроші. Але тим не менш, якась частина будинків, ну от скажімо, Києві, я добре знаю ситуацію, бо я відстежу 10 років останні, дійсно Київ встановлював, КМДА разом з Київтеплоенерго встановлювали в деяких будинках індивідуальні ці теплові пункти. Ще раз, давайте розрізняти. Є нові будинки, в яких за проєктом, там уже запроєктовано, розумієте, це ті, що нові, там, де люди, заможні люди, давайте так, купили квартири по якійсь ціні. Не знаю, як у вас у Львові, ми знаємо київські ціни, да? Тобто людина заплатила там по 2000 доларів, там 2,5 за метр квадратний. Відповідно, квартира в 60 метрів, там це 150 тисяч доларів. В цю ціну було вже включено цей ІТП. Зараз поясню, що це таке. Тобто вони купили сучасний будинок, який оснащений, оздіблений вже цим пристроєм. І вони не відключилися, вони на центральному опаленні. Але цей пристрій, це такий собі блок, такий, ну такий, скажімо, там 2 метри на 3 метри, там 1,5 метри висотою, там по-різному. Там. Він вмонтований в систему внутрішньобудинкового центрального опалення і доєднаний до зовнішньої системи теплопостачання. І він, по суті, це такий проміжний ключовий елемент, який дає можливість брати тепла не стільки, скільки треба постачальнику теплоносія. Бо зараз, по суті, ми беремо стільки, скільки йому треба, скільки він просуне, от пропхне, тиском пропхне, от стільки залазить в будинок. І, відповідно, перетопи там постійні, там зайве і так далі. А тут йде регулювання споживання, тобто ми беремо стільки, скільки нам треба, багатоквартирним будинкам, в залежності від погоди і все таке інше. І головне, це тепло максимально ефективно перерозподіляється внутрі будинку, і воно рівномірно по всіх квартирах, по всіх стояках. Бажано, щоб там горизонтальна була розводка, а не вертикальна, як це, розумієте, в нових будинках. І оце тоді воно чудово працює. Ну, дійсно, в Києві таких будинків із 11 тисяч, нових 3 тисячі. Думаю, переважною більшістю там встановлені ці ІТП. Люди навіть до кінця не знають, бо вони одразу отримують якусь керуючу компанію або ОСББ, і вони управляють цим будинком погано, добре, і в них це непогано. Але вони заплатили в ціні за метр, розумієте? І вони не знають його вартості, вартість цього було. Тому тут же ключове питання по-іншому ставиться. А звідки це ІТП, яке корисне, безумовно, і звідки воно візьметься в старих будинках, в наших хрущівках, в наших панельках і так далі. По-перше, для цього треба спеціальне приміщення. Воно за проектом не було передбачено, тобто треба готувати чималу кімнату. Ну, таку метрів там 20-30 треба приміщення мати, там, в підвальному, скажімо, приміщенні. Його треба, відповідно, ремонт зробити, підготовку, монтаж, щоб там виводи були всі. Ну, насправді це там, де зараз елеваторний вузол, треба, щоб воно там стало. І вартість його, в залежності від розміру будинку, одного пристрою, ну, за моїми оцінками, там і за тим, що я знаю інформацію, приблизно там з монтажем, з проєктуванням 600, 700, 800 тисяч гривень. Це, на, умовно кажучи, на один невеликий будинок. Бо коли будинок великий, багато під'їздів, там, відповідно, треба було одним не обійдеться цим ІТП, там треба буде їх 2, 3, 4, 5. Розумієте? Тому по кожному будинку це така чимала вартість.
І коли я задаюся питанням, у нас десь приблизно, ну, в зоні центрального опалення знаходиться оцих старих будинків, ну, думаю, будинків 100 тисяч багатоквартирних по країні такі є, 100 тисяч. Якщо ми 100 тисяч будинків перемножаємо на 800 тисяч гривень, ми отримаємо, от я ще раз, 800 мільярдів гривень. Це вартість цього проекту по країні. І от я задаю питання, хто, де, звідки візьмуться ці гроші, хто їх заплатить, де вони будуть засунуті, або в тариф на постачання тепла, або в тариф, як вона там, ЕСКО цього механізму, енергосервісних контрактів, або якісь державні гроші, або бюджетні гроші. От це питання одразу я буду міністерським задавати, коли вони зараз прийдуть до нас на комітет захищати цей закон. Звідки візьмуться ці гроші? Як ви вбачаєте, як воно, бо все рівно воно ляже на споживача, розумієте? Якщо воно в систему вмонтована, воно має потрапити в тарифоутворення, має бути обрахована ця вартість і, відповідно, висунута на споживача. Або в тариф, або до того має мешканці скинутися. Ну, умовно, якщо там в будинку 100 квартир, 800 тисяч, ну, рахуйте, це по 8 тисяч, розумієте, це одна квартира. Всі проекти, які я знаю, які реалізовувалися в Києві, у Львові, в Черкасах, вони зазвичай йшли по програмі 70 на 30. Тобто 70% брало на собі місто, брало 30, інколи люди, а інколи знаходили дофінансування через фонд державний. І тобто дуже часто, вибачте, це на шару було. Ну, за рахунок бюджетів двох рівнів. Розумієте, людям подарували це. А чи вдасться от за таким механізмом всю країну оснастити? Ну, поки я не бачу цих розрахунків. Тому я тільки почав цвяхи забивати, бо далі ми поговорили з тепловиками, вони правильно кажуть, і в мене давно питання, а чиїм має бути цей індивідуальний тепловий пункт? Він має належати власникам. Я чесно вам скажу, я не дуже переконаний, от не дуже. Або він має належати теплопостачальній компанії. Є свої плюси і мінуси, вона тоді бере на себе обслуговування, розумієте, там сервіс і так далі. Но тоді шахер-махери можливі, бо вона зацікавлена все рівно нам якомога більше тепла продати. Або це треба третю компанію якусь муніципальну, от оцю енергосервісну робити, яка буде володіти цим. Або управителям давати це, передавати, за чий кошт і так далі. Тобто тут питань дуже багато.
І одразу хочу сказати, фінансові, технічні, технологічні проблеми не такі прості, які, я переконаний, ну, от розробники цього документу собі намалювали. В мене чітке відчуття, що вони, ну, таку теоретичну десь картинку собі намалювали, як завжди, як всі наші реформи. Оці наші реформи йшлися, розроблялися хлопцями і дівчатами, які, як зазвичай, не працювали в галузі, вони десь пройшли там грантові програми, якісь там щось послухали, презентації, і вони розробили. От в результаті всі ці реформи і нічим поки добрим не закінчилися, вони буксують. Тому резюме. ІТП – це непогано абсолютно. Чи потрібно воно в кожному будинку – велике питання, бо є двоповерхові будинки, розумієте, там на 4, на 8, на 10 осіб, там своя економіка у них. Звідки вони візьмуться, як організаційна, як фінансова форма буде побудована, поки що питань більше, ніж відповідь. І останнє. Я до уряду відношуся, ну, завжди критично, в хорошому розумінні, професійно, бо депутати зобов'язані опонувати, розумієте? Ми мусимо на комітеті бути опонентами, знаходити компромісні варіанти і в залі або підтримувати вже, або не підтримувати. В мене ключове питання, от я зараз вам озвучую, яке я задам міністру або заступнику міністру, який прийде до нас на комітет представляти цей законопроект. У мене два питання буде. Простих, от простих, як цеглина. Да? Перше. 4 роки тому законом ми, депутати, це була моя правка, зобов'язали уряд розробити державну програму модернізації комунальної теплоенергетики. Ми уряду дали спочатку 3 місяці на це, потім він відтермінував на 3 роки, ми, чорт з ним, дали 3 роки. Пройшло вже 4 роки. Де ця державна програма модернізації комунальної теплоенергетики? Що таке державна програма? Це документ на рівні постанови уряду, в якому чітко визначені джерела фінансування, планові завдання, контрольні показники, чітке по кварталах, по місяцях розбивка, як це має бути реалізуватися, завдання для всіх, для ОМС, для підприємств галузі, для ОДА, для уряду, міністерства, для того, щоб можна було контролювати. Я переконаний, що без державної програми тут не обійдеться. З цього треба починати. Як ви думаєте, риторичне питання задаю, зробили вони цю державну програму?
4 роки. 4. Ми давали 6 місяців. Це перше. А тепер друге. Запитайте будь-якого керівника теплокомуненерго і мера міста, або його заступника профільного в місті Львові, Києві, Житомирі, Одесі і так далі. Яка ключова проблема зараз для тепловиків в стосунках з урядом, з бюджетом, з Нафтогазом? Вони скажуть, ключове – погасіть нарешті борги по різниці в тариф. Я не хочу зараз занурюватися в цю тему. Держава заборгувала теплокомуненерго на сьогодні 67 мільярдів гривень різниці в тарифах. Це норма закону 22-го року 2479. Вони були зобов'язані ще в 22-му році гасити і кожного року так. Вони не роблять нічого, уряд. Просто 67 мільярдів. І ця проблема зараз горлова для кожного керівника теплокомуненерго, оскільки цей борг не гаситься. В результаті вони всі винні Нафтогазу, і в них Нафтогаз забирає всі гроші, арештовує рахунки і так далі, і тому подібне. Як ви думаєте, вирішили цю проблему за 3 роки, які пройшло з моменту прийняття цього закону? Так само ні, не вирішили. Оце два ключових питання, а є ще третє. Скажіть, будь ласка, як ви, уряд, без вирішення першої і другої проблеми, що ви з цим законом хочете робити? Ну чому, вибачте, тут прийшов дуже потужно.
Навіть кіт зараз дуже уважно слухає те, що ви говорите, тому що це дійсно такі доволі серйозні речі ви зараз озвучуєте.
Дуже потужно. Ну, він прийшов, він послухав. Да, погуляй, поки погуляй. Да. Він як чує, от як тільки ефір, він обов'язково приходить. Тому, повертаючись, на сьогодні тариф теплокомуненерго збитковий для підприємств. Він не покриває всіх витрат. Вони хронічні банкрути, бо в них борги і тариф не покриває. Тобто вони в збитку, вони приречені працювати в збитку. Як в умовах збитків таких банкрутства можна хоч щось робити, якісь модернізації? Це маніпуляція, цього не буде ніколи. Тому покажіть, як ви вирішите всі ці питання, які я перелічив, і тоді я готовий підтримувати ваш чудовий законопроект. От такі торги в мене будуть і розмова з урядом. Я так все нормально, доступно пояснив, чи є ще якісь?
Максимально доступно, настільки доступно, що в мене, поки я слухала ось ці всі тези і ті питання, які ви будете озвучувати вже на своїх зустрічах внутрішньоурядових, в мене виникло питання. Якщо ми говоримо про те, що наразі не готова програма модернізації комунальна, так, але зараз підготовлений так, державна, так.
Да. Державна програма, яка би...
Але зараз підготовлений законопроєкт, який передбачає обов'язкове встановлення ІТП.
То виникає тоді питання, чи це встановлення ІТП, якщо ми зважаємо на те, що настільки багато питань зараз з ось цією установкою, так, і фінансування, і технічна можливість, і фізична можливість, і матеріальна можливість, то чи не виглядає це так, наче це якийсь закон, який пролобіював чиїсь інтереси всередині цієї галузі?
От чесно вам скажу, я ж зазвичай, я ж колишній міністр. Ну, зрозуміло, що в мене завжди є інсайди, бо там багато людей працюють, яких я брав на роботу. Я запитав, звідки взявся цей законопроект, що я навіть про нього не знав. Десь хтось його там щось, тобто розробив, якось вони прийняли, без широкого обговорення. Про нього не знають мери міст, про нього не знають керівники теплокомуненерго, депутати не знають. В мене вже питання. В мене вже питання. В мене відчуття, що це просто от хтось хоче, ну такий хороший піар такий, розумієте, до кінця, от я беруся стверджувати, люди, які розробляли цей законопроект, вони до кінця не усвідомлюють масштабів цієї проблеми, вони не розуміють всієї низки технологічних і економічних проблем, просто вони вирішили, ну от, таку, закрити таку позицію і сказати, дивіться, це, як завжди, Ukraine Facility. От зараз все, що йде таке, це європейці, Ukraine Facility, це треба приймати. Ще раз хочу сказати, побачимо, я не ворог міністерства, але я вважаю, вони помилково, їм треба було концепцію цього законопроекту на старті узгоджувати з мерами, з ТКС, з депутатами, щоб він йшов на ура. А цього не було зроблено, тому його, цей законопроект, чекає дуже нелегка доля в Верховній Раді. От чесно вам скажу. І тому я в цьому плані не оптиміст, і ще раз, там все непогано, але сказати, що він нам завтра прямо потрібний цей законопроект, я би в першу чергу сказав інше. Дайте нову тарифну методологію, яка забезпечить а. беззбиткову роботу теплокомуненерго, б. забезпечить доступні підйомні тарифи для населення, в. буде жорстка система стимулювання і примусу підприємств теплокомуненерго для оптимізації своєї роботи. Тобто для перекладки мереж, для скорочення витрат і втрат в мережах, для оптимізації котельного господарства, для оптимізації гідравлічної моделі, бо там безліч технічних, це наука, розумієте? Теплопостачання – це наука, це дуже серйозні інститути працювали. Інститут теплофізики, академік Долінський, я його дуже добре знав, мій товариш старший був такий. Ми з ним годинами, ми з ними десятки годин з ним свого часу спілкувалися, дискутували, як воно має бути, з чого починати.
Тут хлопці прийшли і нахліб-хоп, давайте, ура, зараз щось напишемо і воно кудись побіжить. Та не побігло воно. Я ж вам перелічив всі реформи, розумієте? Вони не побігли, бо їх розробники не знають глибоко, на жаль, ну, ситуацію і деталі. А диявол, ну, як завжди, в деталі. Тому я не песиміст, але ну, нічого катастрофи. Він буде жити своїм життям, цей законопроект. В ході його обговорення дуже багато корисного. Ми всі, і ви всі почуєте, і мери. Це буде потужна дискусія, яка нарешті в нашому комітеті буде. Бо наш комітет, чесно вам скажу, оскільки він зліплений, він в основному ж енергетичний, комуналка туди доєдналася, це, до речі, помилкове рішення було. От як мінімум перший буде для нього за 6 років такий іспит серйозного законопроекту по комуналці. Ну от я вже очікую, я готовий до дискусії, розумієте, професійної, фахової, відвертої. Тому там все і будемо говорити. Запрошую всіх фахівців ваших і інших міст і так далі. Думаю, корисним буде для всіх.
Пане Олексію, тоді знову ж таки постає наступне питання з того, що з тієї проблематики, яку ви озвучили. Чи існує зараз у стані війни в країні, чи існує зараз вирішення, хоча б наближення до вирішення тих проблем, які ви озвучили, тому що вони звучать надто масштабно для того, щоб в принципі їх вирішити зараз. Тож, що робити?
Дивіться.
І взагалі, знаєте, тут додатково ще задам питання, а яка тоді перспектива? Як ми будемо виглядати за рік, наша опалювальна система за рік, за два, за п'ять? Тоді яка кінцева мета і який кінцевий результат тоді ми будемо бачити?
Дивіться. В останні роки, причому це помилка була зроблена, започаткував це уряд Гройсмана у 2018 році разом з Зубковим. А далі ці продовжили, самокатчики в першу чергу. Вони зробили дуже велику фатальну помилку. Держава повністю віддала всі проблеми сектору теплопостачання на міста, контроль повністю, от позбавила себе контролю, розуміння. Вони навіть інформації первинної не мають, що відбувається на містах. Вони збирають, їм хтось дає, хтось не дає. Дуже така приблизна умовна інформація. І в результаті кожне місто в автономному плаванні там щось своє коперсається із своїми системами теплопостачання. Є міста, які непоганих результатів досягли. Там достатньо вони і модернізувалися, переклали значну частину труб, зробили ці ІТП. Я телефоную в Черкаси керівнику Черкаси міськ теплокомуненерго. Кажу: Павло, а скільки в тебе будинків з ІТП? А він каже, да в мене вже 70% багатоквартирних будинків. Ну, в нього не все місто, а там половина міста, але половина міста, і от там в його зоні там 70%.
Труби переклав більше половини. Втрати в мережах 10 всього відсотків. Я кажу, Павло, я б тобі почесну грамоту зараз би дав від комітету прямо сьогодні. І такі є в інших містах. В тому ж самому Житомирі дуже непогано, Хмельницький, думаю, в Вінниці щось те саме. Там де-то. А є, от, наприклад, Київ, в якому абсолютно інша картина. З мережами катастрофа. Втрати в мережах, а це дуже ключовий показник. Розумієте, от тепло передається по магістралях. В Черкасах втрачається 10% всього, а в Києві 27%. Ну це ж божевілля, розумієте? Коли в 3 рази більше в Києві. Вони крадуть його. А що таке крадуть тепло? Це значить, що маніпулюють на звітності, списують туди всі свої там витрати, ну, всі гроші, які ми з вами платимо. І показують, ой, миші з'їли. 27% тепла ми втратили по дорозі. В Києві, столиці України. Ну це катастрофа, реально. Але оскільки немає державного впливу, Держенергонагляду, Нацкомісії, ніхто не впливає на цю ситуацію, це все сьогодні, по суті, на совісті мера. І в результаті, можу сказати, ну, абсолютно погана ситуація, коли є міста, які модернізуються, витрачають свій бюджет, і я аплодую мерам, депутатам, керівникам теплокомуненерго, перекладають мережі, роблять ІТП, утеплюють будинки, і там йде прогрес, а є міста, які піаряться в цей час, мостики, феєрверки, пардон, вибачте, там інша, і в результаті там шалена погана економіка. А потім дивишся, а скільки ж ці міста різні завинили за газ? А зрозумієте, чому це дуже важливо? Тому що в результаті все це вішається борги за газ на НАК «Нафтогаз», тобто на нас з вами, на весь бюджет країни, потім все це вішається. І у нас виявляється, що Київ у нас це багатий, дорогий, успішний Київ, рекордсмен по боргах за газ. Не просто по обсягах, зрозуміло, що він великий, а навіть якщо на душу населення порахувати, в Києві 5 разів більше боргів за газ. Тобто я беруся стверджувати, що КМДА і Київтеплокомуненерго обирають цю іншу Україну. Вони не вибирають газ, не платять за нього. А в результаті на ці борги збираються гроші з усієї України. Розумієте? От я беруся так стверджувати. Така ж сама ситуація в Харкові, на жаль. Но там є єдина відмінність, бо Харків у нас, ну, фактично прифронтовий. Хоча гроші могли би платити.
І за газ, і за електроенергію. Там дещо інша ситуація. Але сьогодні вони, ці два міста, мають левову частку боргів. Дніпро, на жаль, так само, розумієте, і так далі. І от саме тому в цьому законі має бути один з ключових елементів, чому я наполягаю на державній програмі. Можливість державного контролю за всім цим, державних завдань, державної підтримки, в першу чергу, спеціальною ціною на газ. Уряд же дає, держава ж дає газ за спеціальною ціною, розумієте? По ціні там 7,42. Вона ж не ринкова, не 20 гривень. Можна скаржитися, велика чи ні, але дає спеціальну ціну. І тому уряд має всі підстави вимагати у міст з центральним теплозабезпеченням модернізації своїх господарств, щоб люди не страждали, щоб у людей комплексно в результаті проходила модернізація і отримали якісну послугу за нормальні гроші. От на цьому я пропоную поки що кому поставити.
Пане Олексію, але обіцяйте, що лише кому, тому що обіцяйте, що ви...
А ми після обговорення в комітеті, будь ласка, моніторте, ми запрошуємо, ми повернемося до цієї після першого раунду.
Так. Звісно. Дуже вам дякуємо за те, що ви знайшли для нас час. Олексій Кучеренко, перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань енергетики, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про модернізацію і про тепло в оселях українців. Щиро дякуємо і прощаємося.
До побачення.
До побачення.